Ось цей коментар надихнув мене на спогади про Любаву. Любава – це чудова кішечка, якій, на жаль, не пощастило в її житті. Ем, Одного разу я прийшла в клініку і побачила, що у них там сидить кішка в картонній коробці, перемотана, отак от зав'язана в пакет А Т Б. Я довго на неї сиділа, дивилася, я не розуміла, що відбувається. Ну, це така картина, якщо чесно, не дуже. Мені лікарі розповіли, що цю кішку принесли, знайшли її в одному з дворів нашого міста. І її, ну, вона так сиділа в цій картонній коробці, перемотана пакетом, її взяли і принесли в клініку. В неї була пухлина молочних залоз. Ця пухлина вже там, якщо я не помиляюся, то там цілий ряд пухлин був, ну, тобто от права чи ліва сторона повністю була в пухлинах. Ці пухлини вже були вскриті, тобто вони всі були в крові, в, ну, не дуже в гарному стані це все було, тобто це все вже було затягнуто. І от в такому стані її знайшли на вулиці. Я довго на неї дивилася, я розуміла, що я її знаю, вона мені дуже знайома, але я не могла згадати. Ну, якби, прошу мене не засуджувати, тому що стільки кішок щодня проходить повз, щодня стикаюся з різними історіями, і, ну, таке буває. А потім буквально там, можливо, декілька хвилин я постояла на неї, подивилася, я просто в такому шоці була, для мене, ну, типу, в смислі, а як це взагалі, що відбувається? Потім до мене як от прийшло розуміння, що дійсно я знаю цю кішку. Тим паче її знайшли на адресі, де я займалася, я там навела порядок у котів, і я її згадала. Це кішка Любава. Любавою я її вже назвала на той момент, після того, як її принесли. В неї не було імені, її навіть годувальниця ніяк не називала. Вона жила в тому дворі, що найцікавіше, саме вона, коли тільки мого Маркусіка і Морковку дістали зі смітника, вони були от одноденними кошенятами, їх зав'язали в мішок і викинули, то їх дістали зі смітника, поклали в коробку на вулиці, і саме ця кішка до них підбігла, вона тоді ще на той момент була стерилізована, в неї був вибритий животик, і вона от до себе їх пригорнула і зігрівала, поки не знайшли ми їм кішку-годувальницю.
Ця кішка на той момент, коли ми з нею познайомилися, вона була вже такою, ну, віковою, тому що коли я її віднесла на стерилізацію, то лікарка мені тоді говорила, що їй років вісім не менше. Її внутрішні органи були в дуже поганому стані, тобто я от якраз майже вчасно її понесла на операцію. Я її повернула, і вона, ну, якийсь час постійно там була на тому місці. Я туди вже почала не так часто ходити, тому що там вже був, ну, все було окей, всі кішечки були стерильні, кошенятка всі прилаштовані, тому якби, ну, там є годувальниця, яка їх годує. Але от коли я по якимось справам або просто проходжу вповз, я ж бачу, хто там є, там спілкуюся з кішками і так далі. Я раз прийшла, її не було на тому місці, другий раз прийшла, не було. Я почала вже нервувати, переживати. Я знайшла годувальницю і кажу: Люба, де кішка ось та, ну де вона? А вона: а, Маша, так її забрали. Думаю, ну, вікова кішка. Ем, хто? <laughs> Хто цей дуже добрий, хто ця дуже добра людина? Вона мені пояснила, що була така ситуація, що вона її там годувала, вона там щось бігала біля неї, і люди йдуть і теж нахилилися, щоб погладити цю кішечку. Ну і щось у них зав'язалася якась розмова, Люба сказала, що ця кішка стерилізована, і вони такі: ага, стерилізована? А ви знаєте, це наша кішка, ми її загубили. І ми її зараз заберемо назад додому. Ой, як добре, що ми її знайшли. Я так розумію, що там ситуація була в чому? Що, можливо, у неї були постійні тічки, вона постійно кричала, люди її вигнали, і коли дізналися, що вона стерилізована, тобто таких проблем не буде, то забрали її назад. Ну, це суто моє припущення, я не стверджую, я не кажу, що так і було, але це, ну, одна із можливих причин, чому люди її вирішили забрати, хоча, ну, ось, ось їх будинок, ось двір, де вона жила, вона там бігала, її не знайти було нереально. Тобто, або вони знали, спеціально її туди принесли, або вони її не шукали, але, ну, ну, нереально її було не помітити хоча б один раз, коли вони йшли додому. А, і я була спокійна за цю кішку. Ну, мені ситуація була дивною, але думаю, ну окей, ну вона ж вдома, її годують, люблять, значить, уже, ну, ну дай Бог. А, і десь, можливо, пройшло роки два, як вона опинилася в такому стані на вулиці. То люди, вона жила вдома, вона була домашньою, люди бачили це, люди щодня е, це спостерігали, але нічого не зробили.
Історія Любави склалася трагічно, тому що її прооперували. Вона дуже добре перенесла операцію, вона, в неї пішло вже загоєння цього всього. Я виставила пост, мені написала дівчина, яка дуже хотіла її забрати. Вона була з сусіднього міста, в неї жила тільки одна собачка, і вона дуже прониклася цією історією, хотіла забрати кішку до себе. Вона дуже, ну от мені вона тоді дуже сподобалась, ця дівчина, яка хотіла її забрати собі, тому що вона дуже так, знаєте, ем, все випитувала. От у неї не було досвіду з кішками, вона мала тільки собаку, але от вона все цікавилась, цікавилась кішкою, їй було дуже жаль її, і вона її дійсно чекала. Втім, в один момент мені зателефонувала лікарка і сказала, що Любава, Любава мертва. Вона один раз закричала, лягла і все. Можливо, це був тромб. Я зателефонувала дівчині, яка її чекала, пояснила ситуацію, вона дуже засмутилася. Я не могла повірити, що так сталося все, тому що я вже уявляла, як хоча б роки два ця кішка нарешті поживе в спокої і в любові. На жаль, цього не сталося, але ця історія для мене залишилася в моїй пам'яті як, знаєте, символ людської безвідповідальності, як, і от як доказ того, що не завжди тваринці добре вдома. Що інколи краще прожити яскраве життя на вулиці, ніж у таких людей безвідповідальних вдома. Втім, я не хочу, щоб перекручували мої слова, я не агітую, щоб всі тварини жили на вулиці, я за те, щоб всі тварини були домашніми і на вулиці взагалі не було тварин, але інколи складається так, що не можна стверджувати, що десь вдома краще, ніж на вулиці. І ось це її таке тихеньке, таке тендітне няв я ніколи не забуду.